Вийшов
вовк
на полювання годувать своє кохання. І синів трьох вовченят він повинен годувать. Він побіг, бо здобич близько.
Та було
на схилі слизько.
Слизько так на глині мастко. З'їхав вовк у яму в пастку. В ямі він сидить і виє. Вітер серед лісу віє. Ось прийшли мисливці люті, закрутили вовка в пута, потягли його в село. Він згадував, як все було, згадував свою вовчиху, відчував велике лихо.
І синочків пригадав, болю спогад цей додав. І дарма із полювання вовка жде його кохання. І сини його малі вбили вовка люди злі, і його сіренька шкіра теліпалась на гіллі.